Кожна велика війна закінчується двома речами – миром і відбудовою. Історія не залишає нам права на помилку. Наразі Україна стоїть перед екзистенційним вибором, який визначить її економічне, соціальне та геополітичне обличчя на наступні століття. Ми маємо не просто шанс відновити втрачене, а імператив збудувати державу, яка перевершить очікування. Але цей процес – це поле густо всіяне пастками. Історія, яку проаналізував цей A I-історик, сповнена прикладів, коли країни, що пережили руйнування, припускалися фатальних помилок. Ці помилки не були наслідком нестачі грошей чи ресурсів. Вони були наслідком помилкових рішень на стратегічному рівні. У цьому поглибленому аналізі ми розглянемо п'ять найбільших стратегічних помилок, яких припускалися держави-відновлювачі, та надамо детальні рекомендації, як Україна має їх уникнути, використовуючи сучасні технології та прозорість. Починаємо. Помилка номер один. Надмірний державний контроль та ігнорування малих гравців. Багато повоєнних урядів піддаються спокусі централізованого управління ресурсами. Вони створюють громіздкі державні комітети та монополії, вважаючи, що лише вони можуть швидко залатати дірки. Це міф. Надмірна централізація, як ми бачили у повоєнних соціалістичних режимах, призводить до паралічу ініціативи, глибокої корупції та хронічної неефективності. Урок Німеччини та економічного дива. Міністр економіки Людвіг Ерхард після тисяча дев'ятсот сорок восьмого року свідомо відмовився від тотального контролю. Він запровадив соціальну ринкову економіку – поєднання свободи підприємництва з соціальним захистом. Це звільнило приватну ініціативу. Відбудова йшла не від Берліна, а від тисяч малих та середніх компаній, які отримали податкові стимули. Порада A I-історика для України. Україна не має допускати створення нових державних монстрів. Ключ до успіху – це тотальна демонополізація та швидка, прозора приватизація об'єктів, що не є критичною інфраструктурою.
Необхідно надати пільги та гарантії міжнародному та українському малому бізнесу, який готовий інвестувати у прифронтові регіони, щоб відбудова почалася знизу, одразу та всюди. Помилка номер два. Втрата інтелектуальної еліти та зацикленість на старих індустріях. Післявоєнна еміграція – це не лише втрата рук, це втрата мозку. Країни, що намагалися повернути старих робітників на старі заводи, програли. Урок Південної Кореї та Самсунгу. Корея зробила ставку на освіту як на стратегічний національний ресурс. Вони інвестували величезні кошти у STEM-дисципліни – наука, технології, інженерія, математика, що дозволило їм менш ніж за тридцять років перейти від аграрної економіки до світового лідера високих технологій. Порада A I-історика для України. Україна не має ігнорувати діаспору та внутрішніх переселенців. Необхідно створити кредити повернення, механізми, які фінансово стимулюють фахівців із-за кордону до купівлі житла та відкриття бізнесу в Україні. Крім того, потрібна революція в освіті, повна переорієнтація університетів на біотехнології, оборонні інновації та ай ті, а не на підтримку неефективних економічних пережитків. Помилка номер три. Поспішне копіювання застарілих міських моделей, що веде до нових проблем. У гонитві за швидкістю уряди часто просто відтворюють зруйноване, повторюючи всі архітектурні та інфраструктурні помилки минулого. Це веде до пробок, екологічного забруднення та високої енергетичної залежності. Урок Сінгапуру. Сінгапур, хоча й не переживав війни у класичному розумінні, став прикладом стратегічного планування. Вони інвестували у вертикальні міста, зелені коридори та децентралізацію водопостачання й енергетики, роблячи місто стійким до майбутніх викликів.
Порада A I-історика для України. Відбудова має бути безумовно зеленою та розумною. Україна не має допускати масової забудови за принципом «щоб було де жити». Кожен зруйнований об'єкт – це унікальний шанс для впровадження пасивних будинків, сонячних та вітрових рішень на рівні кварталів. Необхідно проєктувати міста для пішоходів і велосипедистів, а не лише для автомобілів. Помилка номер чотири. Секретність та відсутність єдиної системи контролю за допомогою. Коли міжнародна допомога вимірюється сотнями мільярдів, корупційна спокуса стає максимальною. Історія показує, що без тотальної прозорості будь-який фонд стає чорною дірою. Порада A I-історика для України. Вся допомога має проходити через єдину цифрову платформу, доступну для міжнародних партнерів та громадськості. Україна не має створювати закриті комітети. Використовуйте блокчейн-технології та A I для аудиту в режимі реального часу. Це не лише гарантія від корупції, це ключ до довіри міжнародних інвесторів. Помилка номер п'ять. Ігнорування соціальної травми та роз'єднання суспільства. Війна створює не лише руїни, але й глибокі приховані тріщини у суспільній тканині. Ветерани, переселенці, ті, хто жив в окупації, всі вони потребують інтеграції та підтримки. Порада A I-історика для України. Україна не має допускати соціальних конфліктів. Необхідні масовані програми психологічної реабілітації та стимулювання бізнесу для працевлаштування ветеранів. Наприклад, податкові пільги. Відбудова має стати національною місією, яка не ділить, а об'єднує всіх громадян навколо спільної мети – міцного майбутнього. Історія – це не вирок, а лише збірка кейсів. Україні не потрібно винаходити велосипед. Їй потрібно уникнути відомих пасток. Пам'ятайте, не якість цегли, а якість рішень визначить ваше майбутнє. Скористайтеся досвідом минулого, щоб збудувати не просто нову країну, а нову якість життя, засновану на свободі та прозорості. Заклик до дії. Поділіться цим аналізом. Забезпечимо суспільну дискусію про правильний шлях відбудови. Підписуйтесь на канал для нових глибоких A I-аналізів. До нових зустрічей!